Добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати на других індоарійських читаннях. Я вдячний за те, що ви мені надали цю можливість, і вашій увазі пропоную уривок з дослідження, повний текст якого буде згодом оприлюднено на сайті Академія Еду, і не виключаю можливості, що і надалі він буде доповнюватись. Отже, тема доповіді: родоначальник скіфів Колаксай і його Золоте царство. Пошук індоєвропейських паралелей. Згідно з автентичними переказами жителів Північного Причорномор'я, наведеними Геродотом, перший цар Скіфії Колаксай був тим з трьох братів, хто заволодів золотими інсигніями, знаками влади. Це плуг, ярмо, сокира і чаша, які впали з неба. Про це говорить, власне, Геродот. Колаксай разом з братами Ліпоксаєм і Арпоксаєм були синами родоначальника цієї землі Таргітая, який, в свою чергу, як говорить Геродот, син бога Папая, якого треба ототожнювати за Геродотом із Зевсом Громовержцем, і безіменної дочки ріки Борисфен. Вважається, що в іншому місці Геродот згадує про матір скіфів як Апі, богиню води або покровительку водяних джерел. У іншому варіанті скіфської генеалогічної легенди, що була переказана Геродотові греками-колоністами, розповідається про те, як діва змія, напівжінка напівєхидна, у печері від еллінського героя Геракла народила трьох родоначальників скіфів. Їхні імена вже відомі інші – це Агафірс, Гелон і, власне, Скіф. Начебто це відбулося у місцевості, назву якої Геродот перекладає на грецьку як Гілея, лісова деревна, через яку протікає ріка Пантікапа. Власне, повертаючись у Грецію, Геракл залишає вагітній Єхидні, діві Єхидні, свій лук, пророкуючи, що царем цієї землі стане той із синів, хто зможе його натягнути. Це вдається молодшому синові, який і отримує ім'я Скіф, лучник, грецьке слово, власне. І від нього ведуть свій рід царі скіфів. Уточнимо, не всі скіфи, а тільки царський рід, так звані царські скіфи. Також Геракл залишив синам пояс зі звисаючою на ньому золотою чашею, Пам'ять про яку скіфи носили на поясі чаші. Власне, отримані священні золоті предмети наступні скіфські царі ретельно охороняли і з благоговінням шанували їх, приносячи щорічні багаті жертви. Геродот пише, так як у землі у них було багато, то Колаксай розділив її, за розповідями скіфів, на три царства між своїми трьома синами. Найбільшим він зробив те царство, якому було передане на зберігання ці золоті реліквії. Отже, Колаксай розділив своє царство, одну з трьох частин синів Таргітая, на три царства і інсигнії передав на збереження найбільшому з них, яке, як каже Геродот, отримало назву те, в якому зберігається золото – Хрісон Філасестай. Порівнянно з топонімами цікавими, як на Україні, Золотоноша і Золотоношка. Деякі дослідники дотепно співставили цей сюжет зі східнослов'янськими казками про три царства – мідне, бронзове і золоте, де золоте царство дістається молодшому братові, який народжується на сході сонця і тому теж пов'язаний із зорею, денним світлом і небом. Також багато дослідників звернули увагу на те, що паралельно того, як у іранському епосі першоцар Джамшид або Джемшид, він же авестійський Їма і ведичний Яма, три рази просить Бога про розширення землі, бо його рясним стадам і людям вже не вистачало місця. Також із Джемшидом пов'язані персидсько-таджикські перекази про незліченні підземні скарби, що, мабуть, є скіфським аналогом захованих золотих речей або інсигній Колаксая. Для академіка Рибакова здається логічним збереження золотих інсигній скіфів у середньому Подніпров'ї, де існує природний захист для жителів простору, обмеженого річками Дніпро, Росава і Рось. Цей регіон разом із басейнами річок Інгулець, Случ, Горинь і Ворскла території поширення чорноліської археологічної культури 9-7 століть до нашої ери, яких часто ідентифікують із протослов'янами. Власне, на цю територію накладаються найархаїчніші слов'янські гідроніми.
На думку Бориса Рибакова, головним святилищем Скіфської імперії було Трахтемирівське городище VI століття до нашої ери на правобережжі Дніпра. Трахтемирів, на його думку, нібито утворював єдине ціле з Переяславом, який знаходиться вже на лівобережжі, на берегах ріки Трубіж, яка впадає в Дніпро біля підніжжя саме Трахтемирівської кручі. Поряд з ними знаходиться місто Канів із розкопом скіфського городища, а також цікаве інше місто із дуже прозорою назвою Золотоноша, яке знаходиться на ріці Золотоношка, які Золотоноша, власне, як і Переяслав, на лівобережжі. Відомо, що лівий берег Дніпра також був заселений скіфами-хліборобами і межували вони зі степом по ріці Ворскла, яке впадає в Дніпро на 220 кілометрів нижче Трахтемирова. Власне, як вважає Рибаков, Трахтемирівське городище було названо на честь батька Колаксая Арпоксая Ліпоксая, скіфського героя Таргітая, ім'я якого означає володіючий силою тарги або довгою силою, переможець могутній. Ну, власне, його співставляють із індоєвропейськими богами грому і блискавки, хетським Тархунтом, кельтським Таранісом, німецьким Тюром і Тором, а також у ведах присутні дієслова із коренем тарх – трощити, розбивати. На думку нашу, автентична скіфська назва цієї однієї з трьох частин царства Колаксая, тобто того, в якому зберігається золото, Паралати, оскільки цю оригінальну північно-іранську назву Геродот згадує в іншому місці, перераховуючи скіфів, говорячи, що нащадки наймолодшого сина Таргітая Колаксая називалися Паралати. Цікаво, що у ведичній літературі згадуються як вороги індоаріїв якісь паравати. Враховуючи закономірний перехід у скіфській мові давньоіранського «д» у скіфське «л», деякі вчені скіфських паралатів ототожнюють зі згаданою Авесті легендарною династією царів, цивілізаторів Парадата, ім'я яких начебто означає поставлені на чолі, за законом визначені, наділені правом першості, що в пізнішій епічній традиції у Шахнаме згадується вже як пішдадіти.
Але, по-перше, парадати в іранській епічній традиції згадуються значно пізніше, ніж паралати у Геродота. По-друге, на нашу думку, якщо в північно-іранській традиції паралати виступали у своїй більш архаїчній загальноіранській формі саме як етнос або каста цивілізаторів, так званий царський народ, то в південно-іранській традиції перси і парфяни уявлення про них еволюціонувало образ парадатів як династії царів-цивілізаторів. І найперша згадка про них датується першим століттям нашої ери, тобто часом парфянського царя Вологеза І. Відповідно до чого назва переосмислилася із зобов'язаних оберігати знаки інсигнії влади на маючих право на владу. Власне, думається, що назва цієї третьої частини царства Колаксая, котре, в свою чергу, третя частина Скіфії, могла б звучати саме як Паралатія, бо скіфському компоненту пара, на нашу думку, ідентично давньоіранське баура, споріднене з індоарійським бхару, бурий, рудий. Того ж кореня латинське слово аурум, золото, яке в первинному своєму значенні означає жовтий. І походять вони з індоєвропейського аус, світити, сяяти, з якого також походять цікаві литовські слова, як ауксас, аусас, старопруське аусіс на означення сяючої зірки або світла. Другий компонент назви латой, на нашу думку, споріднений з латинським латин, захований, укритий. До речі, від останнього слова, власне, походить і етнонім латини, як укриті, заховані за міськими стінами. Даний етнонім паралати схожий на сербо-хорватське слово перлаті, засовувати, тобто функція семантична заховування. Перлаті ватру, перлаті дрова у печ. І з цим також можна співставити українське слово шпурляти, так, як кидати, заховувати кудись, засовувати щось. Геродот говорить, що три групи скіфів, власне, паралати Басилеї, аротери і Георгії Номади, які походять від трьох братів, називали себе самі збірним іменем Сколоти. Також в історичних джерелах присутня назва частини східно-скіфських племен як Сакулаті. І серед епіграфічних пам'яток Ольвії теж іноді зустрічається антропонім Сколот. Як стверджує Геродот, походить автоетнонім Сколоти від імені родоначальника їх, а саме Колаксая, де архаїчна форма першого компонента реконструюється дослідниками як сколес, сколес, тобто сколаксай, звідки форма множини сколотой, сколоти, з характерним для північноіранських мов продуктивним показником множини та, потім час втрачений. В результаті трансформації фонетичних скілотай, скілофай ми отримуємо скітай, отримуємо етнонім, відомий зараз нам як скіфи. Власне, коренева основа етноніма сколоти – скол, але у деяких варіантах початкове «с» може випадати, як це бачимо в імені царя-родоначальника сколотів Колаксая, а також у зафіксованому у ольвійській епіграфіці першої половини IV століття до нашої ери імені Коландак, який виводиться зі скіфського Кулант-Ака, при відомих інших скіфських іменах царського походження – Скіл, Скілур, Скілак, Сколопіт. Також, як вказує професор Степан Наливайко, в індоарійському антропо- і топоніміконі присутні імена із санскритським коренем кула у значенні сім'я, рід, плем'я, наприклад, Кула-Дев, Кула-Діп, Кулавант, Кулапаті, Кулагірі, Кулачала та інших, іноді саме як конкретизація для поняття царський рід, царський. До того ж, на слов'янському ґрунті йому може відповідати поняття коліно, як рід, покоління, плем'я, звідки сербо-хорватське Коленович – людина знатного походження, а в іранському світі слова хіль, хель, хейлі. Початкове «с» позначає, на думку професора Наливайка, префікс сукупності, спільності, збирання, наприклад, санскритське сакулья або російське сородіч, со. Тобто назва сколоти означає співроди, співплемена і сукупно означає всіх скіфів. Так. Проте вважаємо, що значення імені Колаксай слід шукати у сфері функції його носія, тобто ім'я Колаксай герой отримав після того, як заволодів золотими інсигніями влади. Відомо, що особлива сакральна і ритуальна функція царя в суспільстві – це забезпечення добробуту шляхом посилення загальної продуктивності, зростання врожаю, приплоду худоби, народження дітей. Тільки цар може це гарантувати, оскільки є носієм початкової продуктивної магічної сили, дарованої йому богами, предками або внаслідок його народження в царській родині.
Як пише Фрезер, царів шанували не просто як священнослужителів, посередників між людиною і Богом, але й як богів, здатних наділити своїх підданих і шанувальників благами, які випрошуються у надприродних невидимих істот. Ритуали ініціації царя, його коронації та інтронізації, коли боги передають йому свою магічну силу, як правило, тісно співвідносяться із аграрним культом. Цікаві для розуміння семантичного значення скіфських золотих інсигній дані наводить Михайло Бухарін в паралелі їм із знаряддями, які використовувалися в індоарійській традиції при ритуалі Раджасуя, інтронізації царя. Вважаємо, що аналогічна функція була притаманна і скіфським царям. Тому, виходячи з індоєвропейської спорідненості, ми пропонуємо зіставити зі скіфським першим царем Колаксаєм, власником золотого плуга і ярма, литовського бога врожаю і достатку Скальсу, ім'я якого означає прибуток, зростання, кількість і походить від дієслова скілті, скелті, у значенні розколоти, отримати тріщину, розділити. Але воно також має ще й значення скласти разом з кількох частин. Скальса вважався уособленим у своєрідному розі достатку. І тут ми можемо пригадати знамениту скіфську чашу, знамениті скіфські ритони, а також те, що в грецькій традиції існувало поняття скіфос на означення чаші з широким верхом і вузьким дном. Божество Скальса шанувалося балтами на святі першого урожаю. Невеликі буханки хліба випікалися з перших зерен і по три кладуть у кожну бочку під час розсипання зерна у них. Литовського бога Скальсу відомі дослідники Іванов і Топоров співставляють з богами урожаю – латиським Юмісом і російським Споришом. Вони зазначають, що з Юмісом пов'язаний цікавий ритуал, в якому є місце переслідуванню, биття і розчленування героя. Його ловлять по всьому полю, схоплюють, волочать по ниві, б'ють, рвуть волосся, відрізають голову, заштовхують у воду і так далі. А з наступним далі відбувається приховування захопленого героя в різних об'єктах, які є символами багатства, врожаю. Це сніп, скирта, кліть, комора.
Цим, на думку Іванова і Топорова, вони нагадують відповідні мотиви з так званого основного міфу індоєвропейців, де громовержець Перкунас так само поводиться зі своїм супротивником, Велнясом, божеством духів або худоби. Крім того, у латишів Юміс коваль. Він кує шпори на камені, і він ховається, спить під каменем. У нього є коні, його жертовна тварина – козел і так далі. Що дуже нагадує певні моменти зі скіфської традиції. У білорусів божество Спариш, в російській вимові Спориш, в означенні рясний, багатий, щедрий, співставляють з давньоіндійським шіра, жирний, багатий, товстий, латинським проспер, щасливий, сприятливий. І його вважають уособленням урожаю у вигляді білої кучерявої людини, яка ходить по полю і іноді навіть разом з Богом і грає. Він виступає символом родючості і з часом переосмислився на святих покровителів урожаю, наприклад, Фрола і Лавра, чи Кузьми і Дем'яна. Литовський скальса – це одночасно і властивість якоїсь речі, власне, ощадливості, здатності утримувати велику силу в невеликій кількості, наприклад, хліба, борошна, дров, врожаю, а також загальне поняття щастя, благополуччя, добробуту, аналогічно іранському фарно та фінському сампо. Цікаво, що існуючий у литовців вигук скальса рівносильний слов'янському побажанню «хліб і сіль, дай Боже», і відповідно відсилає до слов'янського «дасть Бога», внуками якого ідентифікували себе слов'яни Русі. Найімовірніше, основа імені Колаксай і Скальса, що лежить в означенні обряду збереження, врожаю, майна, достатку, теж зафіксована і в германських традиціях. Наприклад, в середньовічній англійській мові ми зустрічаємо слово «скулк», у норвезькій «кулка» у значенні «ховати».
Ховатися, датське скулки, шведське сколка, робити крадькома, ухилятися, англійське skulk, skulk, група лисиць у значенні буквально затаєні, нижньонімецьке шулен, ховатися, прикривати. Всі вони походять від індоєвропейського кореня скеу, скел у значенні покривати, накривати. Таким чином, ім'я Колаксай, яке у первинному своєму значенні символізує право на володіння золотими речами і інсигніями і пов'язується з ритуалом обрання царя, стало надалі означенням певного царського роду, у функцію якого входила охорона захованих золотих інсигній влади, а надалі перейшла на означення тих племен і народів, які визнавали легітимність даного царського роду Колаксая на владу над собою і, відповідно, визначали себе як Колаксаєві сколоти. Дякую за увагу. Буду вдячний за зауваження до даної доповіді, а також до статті, яка буде виставлена незабаром для загального доступу. Дякую ще раз.